Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. У нас з вами заняття з розвитку мовлення, а тема нашого заняття – українська народна казка «Лисиця та журавель». Давайте послухаємо загадки. У кущах вона ночує і на зайчика полює. Вся руденька ця сестричка, а зовуть її молодці, лисичка. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, на обід приніс смачних жабеняток для своїх маляток. Так, це журавель. Діти, а зараз я вам пропоную подивитися казочку «Лисиця та журавель», але потрібно слухати уважно, тому що будуть запитання.
Були собі лисичка та журавель. Зустрілися якось вони та стали приятелями. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, до мене, чим хата багата, тим і вгощу.
Добре, я прийду.
Зрадів журавель запрошенню. Весь ранок готувалася лисичка, щоб прийняти дорогого гостя. Прибралася в хаті, тарілки на столі розставила, свою улюблену манну кашу зварила. Сіла та стала чекати гостя. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисиця гостя за стіл запрошує, кашу по тарілці розмазала та й примовляє: Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не виходить. А лисичка як узялася до страви, лизь та лизь, гарненько язичком, поки сама всю кашу чисто вилиськала. Вилиськала та до журавля. Мабуть, не сподобалося тобі моє частування. Давай я доїм.
З'їла лисичка всю кашу. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого.
Тож спасибі. Ситий я по горло. Пора й додому. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості.
От уже лисичка йде до журавля в гості. Добрий день, журавлику. Як справи? Чи все у тебе добре?
Добрий день, кумонько. Ось на тебе чекаю.
А журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, зварив, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже.
Спробуй мого частування. Страва вийшла смачна і ароматна. Призволяйся, люба приятелько, не соромся.
Голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати нічого не виходить. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, все в глечик, помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив, а тоді й каже.
Оце ж вибачай, любонько. Що мав, то тим і приймав.
Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Як гукнулося, так і відгукнулося. Відтоді і зареклася лисичка з журавлями приятелювати.
Так, діти, перше запитання. Хто головний герой казки? Так, лисиця та журавель. Про що йдеться в казці? Про те, як лисичка запрошувала журавля в гості, та журавлик запрошував лисичку в гості. Як пригостила лисичка журавля? Вона пригостила його кашею, так, з мілкої тарілочки, що журавлик не міг її взяти.
Чи задоволеним залишився журавлик? Ні, не задоволений, тому що він не поїв кашки, він її не спробував. А як пригостив журавель лисичку? А журавель лисичку пригостив з глечика. Молодці. Чи задоволена лисичка залишилась? Ні, не задоволена лисичка, тому що вона теж не спробувала того, що приготував їй журавлик. Молодці, діти, ви були дуже уважними.